Заперечення святості. Півроку тому Іоанна Павла II зачислили до блаженних. Тоді ж у Польщі вийшла книга Томаша Пйонтека «Антипапа». Не варто розповідати, який резонанс вона викликала. Поляки обожнюють понтифіка, відтак напАдки на нього справа небезпечна. Проте пана Пйонтека критиканом назвати важко. Письменник – людина глибоко віруюча, і усі аргументи проти Папи Римського він ретельно підтверджував фактами. Українською ця книга поки не перекладена, відтак Томаш Пйонтек завітав до нас, аби просто відповісти на запитання «Наголосу дня».
Non nascondermi il tuo volto, non respingere con ira.
10 глав, 10 кліше. Томаш Пйонтек розвінчує їх усі. Та крамольною книгу «Антипапа» мало хто називає. Здебільшого критики вважають, її аргументи спокійні, адекватні та обґрунтовані. Пан Пйонтек заперечує, що провідник католиків – великий гуманіст і теологічний мислитель. Та головна його провина – популярність. Вийшло так, що Кароль Войтила заступив собою самого Бога.
Це перша у Польщі систематична критика Папи Римського, і цікаво, що вона розгортається не з атеїстичних позицій, а з позиції як віруючого християнина, але не католика, а протестанта.
Звісно, у Польщі з її обожнюванням Іоанна Павла II від антипапи в захваті далеко не всі. Та подібні книги, здається, стимулюють поступ демократії. Тим більше, література завжди була першим майданчиком, де обговорювалися гострі питання. Анна Лазар розповідає, якщо пригадати письменників 19 століття, пан Томаш не є першопрохідцем у царині більш приземленого сприйняття понтифіка.
Дуже відомі романтичні поетичні романи, як, наприклад, Конрад Валенрод Адама Міцкевича чи Кордіан, перш за все Кордіан Словацького, мають за основну мету боротися з папою як символем влади. Так що можна сказати, що це є продовження літературної традиції у Польщі.
Українською антипапу перекласти ще не встигли. Проте можемо почитати його героїн, особливо з огляду на те, що роман вельми знаковий. За головного персонажа тут сам наркотик. А найвідоміша фраза книги така: «Справа не в тому, аби було добре, а щоб не було паскудно». Українським шанувальникам письменник прочитав свої нові роздуми, дуже метафоричні.
У Польщі є місто Гольц, і там багато цвяхів. Якщо їх торкнутися, то побачиш, їхні кінцівки гострі, а боки міцні, наче стопи того, хто пройшов довгий шлях.
Олена Чеченіна, Євген Задоя, програма «NagolosDnja».